Добрий день, шановне панство. Зараз трошки про гранулу, точніше про норми, скільки я даю. Я колись рахував, маю ось такі горнята два, металічні, армійські, будемо так казати. От, то було колись 200 грам, зараз вага горнята є мінус 130 грам, я зважив. І зараз я використовую таку мірку, що горня без чубка. В принципі, воно повинно мати 200 грам, колись було. Ну, бачите, більш-менш 210. І з чубком я рахував, що то є 250 грам. Дивіться, бачите, тут такий добрий чубок. І що ми маємо? 240 грам. Ну, якщо рахувати так більш-менш, то воно так і є, як я рахую. То одна мірка. Зараз ще візьму більше велике горня. Маю ще більше горня. Так, бачите, воно важче. Зараз я вам кину для чесності експерименту. Бачите, менші горнята, вони одинакові, мають по 130 грам. І велике кидаємо, воно важче, робимо по нулях. Так, без чубку. І я рахую, що тут є 300 грамів, а тут є 325 грамів. Так. І так, з таким добрим чубом, так як я даю, рахую 350, а по факту є 360 грамів. Ось такі мірки в мене давання гранули. Ну, на нутрію, що ще скажу? На нутрія, яка важить біля 7 кг живої ваги, потрібно давати біля 200 грамів гранули. В принципі, рахую на 1 кг живої ваги. Нутрія повинна з'їдати біля 30-35 грам зернових. Так що, хто не знає того, не знав, чи може скоригувати свої плани щодо даванок, от таке орієнтуватися. Орієнтуватися потрібно по сухому зерні. Зерно стандартної вологості, не каші, наприклад, 200 грам, бо каша вона має дуже багато води. А от зерно ми кидаємо, варимо кашу, наприклад, 5 літрів кидаємо, наприклад, 3, картоплю кидаємо, ну і до картоплі, наприклад, кілограм зерна кидаємо. От і кілограм зерна рахувати, що ми кидаємо не кашу, потім нутрія, а от кілограм того зерна рахувати, наскільки нутрій воно йде. Кілограм пшениці має В 100 грамах пшениці є 16 грамів сирого протеїну. І от нутрія повинна з'їдати протягом суток доросла, 7-кілограмова, біля 32 грамів сирого протеїну лише зерновими. Ну, плюс ще трошки буряка і трошки сіна. Ну, але тим сіном і буряком можна знехтувати, бо, ну, як знехтувати, як нутрія ще з'їдає, наприклад, пів кілограма протягом суток пів кілограма буряка, то це є 5 грам протеїну, плюс ще, наприклад, 100 грам сіна, ну, то ще теж, напевно, з 15 грамів, 10-15 грам протеїну. Тобто ще плюс 15 грам протеїну, то, що не вистачає нутрії від зерна, то вона буде добирати собі іншими кормами. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.